Тарас Шевченко, "Дівичії ночі". Розплелась густа коса аж до пояса, розкрилися перси гори, хвилі серед моря, засіяли карі очі, зорі серед ночі, білі руки простяглися, так би й обвились кругом стану, і в подушку холодну впилися, та й заклякли, та й замерли, з плачем рознялися. Нащо мені коса краса, очі голубинні, стан мій гнючий, коли немає вірної дружини, немає з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись одинокому. З ким жити, з ким? Світе лукавий, скажи мені, нащо мені тая слава, слава? Я любить, я жити хочу серцем, не красою, а мені ще й завидують, гордою і злою злії люди нарікають, а того й не знають, що я в серці заховала. Нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий, чому ти не хочеш укоротить свої темні, тяжкі мені ночі? Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю, розмовляю і недолю в полі забуваю. А вночі та й оніміла, сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку впилися.